На цьому тижні у місті було кілька гучних подій, на які ми ставимо акценти. Одна з них стосується одеського військкома Євгена Борисова. Рішенням Ставки Верховного головнокомандувача Збройних сил України, начальника Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки оперативного командування «Південь» полковника Борисова Євгена Михайловича було звільнено із займаної посади. Також стало відомо, що за фактами можливого незаконного збагачення, ухилення від військової служби та перевищення службових повноважень щодо нього розпочато кримінальне провадження. Ще одна подія, на яку треба звернути увагу – рішення Приморського суду Одеси, яким екс-прокурора з Миколаєва Геннадія Германа було засуджено довічно за державну зраду. Відповідний вирок судді оголосили двадцять восьмого червня. У суді прокурори довели, що на початку березня дві тисячі двадцять другого року колишній керівник окружної прокуратури з власної ініціативи сприяв державі-агресору у веденні війни проти України. Він надавав представникам ер еф наявну в його розпорядженні інформацію військового та оперативно-службового характеру щодо поточної ситуації у Миколаєві та Миколаївській області, результати обстрілів, паролі на блокпостах та інформацію про військових полонених Збройних сил ер еф. Після оголошення вердикту у залі суда Германа закидали сирими яйцями. До речі, він особисто своєї провини не визнав. Упродовж тридцяти днів адвокати можуть оскаржити вирок. І далі антикорупційний блок новин в акцентах. Служба безпеки України повідомила про підозру керівникові апарату Одеської обласної державної військової адміністрації та ще й кільком посадовцям у розкраданні бюджетних грошей, виділених на будівництво нових медзакладів в Одеській області. Про це повідомили у прес-службі ес бе у. Служба безпеки України не повідомляє прізвище керівника апарату, але за даними сайту Одеської обласної державної адміністрації, наразі цю посаду обіймає Денис Мусієнко, який на посаді з дві тисячі двадцятого року. Як стверджує слідство, зловмисники привласнили майже сім з половиною мільйонів гривень державних коштів і зірвали зведення шести амбулаторій у віддалених селищах регіону. Що цікаво, в ОВА стверджують, що Денис Мусієнко був звільнений із посади керівника апарату Одеської обласної військової адміністрації вісімнадцятого червня цього року, у неділю, неробочий день, за дев'ять днів до оголошення підозри. В адміністрації також додали, що нині пан Мусієнко ніякого відношення до Одеської ОВА не має. Офіс генпрокурора виклав повістки про виклик колишньої помічниці міського голови Одеси Геннадія Труханова Альони Попової та бізнесмена Володимира Галантерніка на двадцять сьоме червня та четверте липня в Вищий антикорупційний суд. Йдеться про справу Володимира Галантерника, якого підозрюють у створенні та очоленні злочинної організації, яка заволоділа коштами місцевого бюджету, земельними ділянками Одеси та завдала збитків на шістсот вісімдесят дев'ять мільйонів гривень.
Раніше суд дозволив антикорупційним органам проводити заочне розслідування стосовно Попової та Галантерніка, які зараз знаходяться у розшуку. Загалом НАБУ і САП встановило причетність до схем шістнадцяти осіб, серед яких мер Одеси Геннадій Труханов, екс-прокурор Одеської області Олег Жученко, колишній директор департаменту комунальної власності міської ради Олексій Спектор та інші.